Успішний старт – запорука великої роботи та шаленої мотивації. Київське «Динамо» після п'ятого зіграного для себе матчу на внутрішній арені вийшло на перше місце у турнірній таблиці. Цього разу поєдинок сьомого туру У П Л та гра із львівським «Рухом». Це сороковий матч для киян під керівництвом Олександра Шовковського в усіх турнірах. Приблизно за півтори години автобус білосиніх прибуває на стадіон. Радісна погода, зосереджені гравці. До старту самого дійства залишається не так багато часу. Паралельно вболівальники помалу заповнюють трибуни і чекають на гру.
Тільки перемога. Я вже забув, що таке на стадіоні побувати, ну, тому що війна взагалі і там, і тут. Ну, очікую адреналіну, очікую результату.
Буде цікаво подивитись п'ять перемог. Нині команда виглядить непогано, симпатично.
Спеціально підлаштовувались саме під цей день. Ми розуміли, що сьогодні «Динамо» виграє мінімум три нуль. Тому так зі своїми друзями зібралися і вирішили під'їхати сюди, підтримати свою улюблену з дитинства команду.
Динамо! До перемоги!
Ось і команди виходять на футбольне поле. Кияни у футболках пам'яті Максима Яловцова із позивним «Регбіст». Це один із лідерів фанатського руху «Динамо», який віддав своє життя за волю України два роки тому. Перші хвилини зустрічі пройшли в напрузі. Обидві команди не форсували події на полі і діяли дещо обережно. Багато боротьби та єдиноборств. Аж на двадцять п'ятій хвилині креатив від команди Шовковського. Шапаренко віддав низом передачу з кутового на набігаючого Бражка, але півзахисник пробив повз ворота. Кияни й надалі шукали щастя біля чужих воріт. Цього разу через довжелезну передачу від Шапаренка Тимчик в дотик намагався віддати Ванату. Суперник випередив. Під кінець тайму Бущан мав серйозне випробування. Після удару з близької відстані нападника Краснопіра Георгій виконав крутий сейв. Та ця атака – справжня футбольна краса. Елегантна гра п'ятою від Ярмоленка, який провів свій двісті п'ятдесятий матч в У П Л. Швидкий розіграш у центрі поля, проникаючи передачу в штрафний майданчик та простріл. Супернику серйозно пощастило. Та на цьому моменти не закінчувалися. Стрімка контратака від Кабаєва лівим флангом з продовженням від Буяльського та завершальним ударом вище воріт. Стовідсоткова нагода, яку не використав Ванат.
Я думаю, що гра була цікава. Треба віддати належне футболістам Руха. Гарно. Я, я рахую, що була цікава, цікава гра для вболівальників. Були моменти як у нас, так і в них. Тому Звичайно, напевно, якби ми в першому таймі десь використали свої моменти, то було б трошки легше в другому, але це, це футбол. Інколи забиваєш з нічого, інколи не забиваєш сто відсотків моменти.
У другому таймі ситуація на полі не змінилася. Багато боротьби та бажання проявити себе якнайкраще. Із небезпечного штрафний від Шапаренка, але м'яч просвистів поруч із ближнім кутом. У Руха теж були нагоди вийти вперед. Чого тільки коштує цей удар у стійку воріт. Тут же пощастило динамівцям, як і епізодом пізніше, коли Бущан знову вмудрився врятувати свою команду, виконавши вправний сейв. Динамо відповіло дуже гостро. Кабаєв та Шапаренко закрутили карусель біля штрафного майданчика Руха, і Микола пробивав у дальню дев'ять. Львів'ян врятував каркас воріт. А було б дуже ефектно.
Боротьби, я думаю, хватало і з нашої сторони, і з їхньої. Мені здається так, що як хтось подивиться цей матч, там вболівальники, то не скажуть, що там у «Динамо» не було бажання виграти. У нас є бажання вигравати, ми йшли, йшли в ці стики, ноги всі побиті, але е, футбол грає, хто забиває, хто м'яч в сітці. Їм не хватило реалізації, і нам не хватило реалізації.
Останні двадцять хвилин гри були дуже цікаві. Кияни зусиллями Тимчика та Шапаренка знову створюють супершанс. Десятка киян пробиває низом в кут, але тут голкіпер відбиває м'яч на кутовий. Моменти були й надалі. Ось прохід Брагару та удар поруч зі стійкою. А пізніше ще був напівмомент після подачі з кутового. Та попри таку немалу кількість створених нагод, голів не було. Кияни грають у нічию нуль нуль із Рухом у рідних стінах у сьомому турі У П Л та вперше в сезоні не перемагають.
На жаль, не реалізували, хоча було декілька моментів, які могли завершувати до фінального взяття воріт. Але це футбол, він тим і приваблює багатьох, і тому спорт номер один у всьому світі. Життя продовжується, я своїм хлопцям завжди кажу, що що б не відбувалося, як би не складувалася ситуація, ви маєте як на, якнайскоріше робити все можливе для того, щоб минулу гру забувати, аналізувати і готуватися до наступних матчів. Тому що сезон в самому розгарі.
І справді, часу нудьгувати немає. Вже у середу, двадцять п'ятого вересня, на біло-синіх очікує протистояння у рамках Єврокубків. У німецькому місті Гамбург відбудеться поєдинок киян із Лаціо у Лізі Європи. Це перший тур, старт євросезону. Не забувайте, що команді потрібна ваша підтримка, незважаючи ні на що. Тож вболіваємо за «Динамо» і віримо в перемоги.